Для чого взагалі малювати в тому Ч Б? Особисто мені подобається неначе ліпити обличчя, не відволікаючись на таку незначну деталь, як колір. І до того ж це трошки пришвидшує процес самого малювання. І ти одразу бачиш, наскільки робота контрастна і читається. Тож, для початку уявимо, що в нас вже є малюнок в тому Ч Б. Бажано, щоб об'єкти були на різних слоях. Особисто мені так зручніше. Найлегший і найбанальніший спосіб – це просто додати фільтр з поміткою колір і залити шар необхідним кольором. Але тоді результат виходить доволі тьмяним і трохи сірить. Як би то дивно не звучало. Так, можна додати інші фільтри з іншими відтінками, але є ще один варіант, який називається Color Balance або баланс кольору. Завдяки цій функції ти можеш повзунками обрати більш точні відтінки, або, як варіант, взагалі з самого початку використовувати той Color Balance без всяких отих фільтрів. Ще один варіант, який доступний в Procreate, можливо, є і в інших програмах для малювання, і він називається мапа кольору або кольорова мапа. Там можна обрати стандартні фільтри або створити самостійно з тими кольорами, які тобі необхідні. Ну, easy ж.